Доброго дня всім. Продовжуємо розмови про поліцію, суди, прокуратуру і так далі. ОРГАНІЗОВАНЕ ЗЛОЧИННЕ УГРУПУВАННЯ В ЛАВАХ ПАТРУЛЬНОЇ ПОЛІЦІЇ чи злочинна схема заробляння грошей? 21 травня 2021 року суддя Буського районного суду Львівської області Журибіда, розглянувши матеріали, які надійшли від начальника ВАП УПП у Львівській області Департаменту патрульної поліції про притягнення до адміністративної відповідальності Слєпова Леоніда Володимировича за частиною 1 статті 130 КУпАП, ухвалив постанову у справі номер 943/976/21. З протоколу про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 199 044 від 11.05.2021 року вбачається, що о 16:10 годині Слєпов по автодорозі М06 Київ-Чоп на 503 кілометрі керував автомобілем марки Івеко Магірус у стані алкогольного сп'яніння. 7 липня 2021 року суддя Житомирського районного суду Житомирської області Мокрецький ухвалив постанову в цій справі та визнав Слєпова винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП. Призначив йому адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік. 19 травня 2021 року до Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області від управління патрульної поліції у Львівській області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Слєпова Леоніда Володимировича за частиною 1 статті 130 КУпАП. З протоколу про адміністративне правопорушення серії ААБ номер 197 779 від 11.05.2021 року вбачається, що Слєпов в цей день о 20:25 годині на 527 кілометрі автодороги Київ-Чоп керував автомобілем марки Івеко Магірус у стані алкогольного сп'яніння. 7.06.2021 року суддя Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області Самсін у справі номер 446/950/21 ухвалив постанову, якою Слєпова визнав винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 130 КУпАП, застосував до нього стягнення у вигляді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік.
19 травня 2021 року до Пустомитівського районного суду Львівської області від ВАП УПП у Львівській області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Слєпова Леоніда Володимировича за частиною 1 статті 130 КУпАП. З протоколу про адміністративне правопорушення серії ДПР 18 номер 189 919 від 12.02.2021 року вбачається, що Слєпов 12.05 о 4 годині на автодорозі Київ-Чоп 535 км керував автомобілем марки Івеко Магірус у стані алкогольного сп'яніння. 12 листопада 2021 року суддя Пустомитівського районного суду Львівської області Кіпчарський ухвалив постанову, якою Слєпова визнав винним у вчиненні правопорушення, передбачено частиною 1 статті 130 КУпАП, застосував до нього адміністративне стягнення у виді штрафу в розмірі 17 тисяч гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік. Отже, ФОП, водій-далекобійник Слєпов з 16 години 10 хвилин 11 травня 2021 року на 503 кілометрі автотраси Київ-Чоп був затриманий працівниками поліції та складений протокол про адміністративне правопорушення за перебування у стані алкогольного сп'яніння за кермом автомобіля. 4 години поліцаї документували адміністративне правопорушення Слєпова і після цього відпустили його на дорогу. Чому вони не затримали автомобіль, не поставили його на штрафплощадку, якщо водій знаходився в нетверезому стані? Як пустили водія у стані алкогольного сп'яніння на трасу? Щоб він когось забив на дорозі? Чи Слєпов не перебував у стані алкогольного сп'яніння? Можливо, документи поліції підроблені? Після того, як поліція склала протокол і відпустила Слєпова у Буському районі траси Київ-Чоп, через 24 кілометри на цій самій автотрасі о 20:55 другий поліцейський знову затримали Слєпова за кермом автомобіля у стані алкогольного сп'яніння. Знову процедура складання протоколу про адміністративне правопорушення, знову драгер на стан визначення алкогольного сп'яніння. Знову поліція відпустила нетверезого водія на трасу. Що ж це за поліцаї, що самі провокують ДТП? Знову Слєпов поїхав у напрямку до Чопа.
Через 8 кілометрів вже на території Пустомитівського району Львівської області третій наряд патрульної поліції на 535-му кілометрі траси Київ-Чоп знову зупиняє автомобіль Слєпова і знову складають протокол про адміністративне правопорушення за перебування у стані алкогольного сп'яніння за кермом авто. Мабуть, після цієї процедури патрулька теж відпустила Слєпова. Отже, за 12 годин 11-12 травня 2021 року Слєпов на трасі Київ-Львів проїхав 32 кілометри за кермом авто і заробив, в лапках заробив, стратив 51 тисячу гривень. Чи законно з ним поступила поліція? Чи мають відношення до цього злочинного дійства поліцаїв судді Журебіда, Самсін та Кіпчарський? Це така схема заробляння грошей? Мабуть. Чи це така схема створення показників в роботі? Мабуть, плани по показниках роботи в поліції ніхто не відміняв, в тому числі в патрульній поліції. Напрошується просте питання. Така схема тричі притягнення до адмінвідповідальності Слєпова виникла спонтанно, чи це були наперед продумані сплановані дії поліцаїв, які передавали, в лапках, його від одного поста поліції до іншого, як естафету? Скидається на те, що такі дії поліцейських змахують на рекетирські провокації. Відпустили, затримали, скачали, відпустили. Знову затримали, значить, скачали і знову відпустили. Виникає запитання й до керівництва управління патрульної поліції Львівської області, що одним днем направило у різні суди матеріали на одну і ту саму особу. Вони що, не бачили, що вони підписують, керівництво? Невже не виникало ніяких запитань, чому тричі притягався до відповідальності одна й та особа? Чому водій в стані алкогольного сп'яніння з дозволу поліції вишивав на трасі? 32 кілометри їхав. Якщо він був нетверезий, будь-кого міг забити. Хто ці патрульні поліцаї, що влаштували таку карусель із Слєповим? Цікаво було би знати їх прізвища. Адже таким поліцаям, на мою думку, не місце в поліції. Їм треба йти в народне господарство. Чи підтримують громадяни мою думку, щоб про таких поліцейських були оприлюднені додаткові відомості, зокрема мною?
Прокоментуйте, підтримайте або спростуйте. Було би цікаво скомунікуватись із самим Слєповим, що проживає в Житомирі, почути від нього розповідь про ці події, адже нікому я не бажаю опинитись у таких поліцейсько-судових лещатах беззаконня, в яких опинився Слєпов. Журналіст інформаційної агенції Жуков Олександр Сергійович, 10.12.2022 року. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу.